Усім доброго дня! Зараз знаходжусь в Нідерландах. Підбираю автомобілі для своїх замовників. Сьогодні у нас на огляді Renault Megane четвертого покоління, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступка. Автомобілі дві тисячі шістнадцятого року випуску. Біля присутні такі денні ходові вогні. Автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Автомобіль знаходиться на ось таких легкосплавних дисках шістнадцятого розміру. Потрібно поставити на місце. Має мінімальні сколи, царапинки. В Україні все без проблем забереться. Тут потрібно буде підточкувати. Багажне відділення. Тут у нас компресор, шторка. Ззаді також ледовська оптика. Всі вікна, включаючи з лобовим, оригінальні, шістки. Салон автомобіля комбінований, вживу досить гарно виглядає. Також присутня у нас підсвітка в дверях. Є безключовий доступ, чотири склопідйомника, складання зеркал, підігрів зеркал. Стан водійського сидіння в загальному хороший. Просто ось тут маємо таких два нюанси. Пробіг даного автомобіля складає сто дев'яносто тисяч. Пробіг оригінальний, підтверджений. Є сервісна книжка, перевіряли за допомогою комп'ютерної діагностики, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, є підігрів сидінь. Ось така навігація, шестиступка. Від сервісної книжки на сто п'ятдесят два тисячі було замінено, зроблена дистриб'юція, замінений комплект ГРМ, електроручник. Тут вибираємо режим їзди, відповідно змінюється колір підсвітки. Стан водійського керма. Бачите, не затертий, не зачуханий, в досить збереженому стані.
Заводиться, відповідно, у нас з кнопки. Є два ключі. Ось такий автомобіль є зараз в наявності, в доступі. Можливо, когось зацікавить. Звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Орієнтовна ціна даного автомобіля в Україні буде складати дванадцять тисяч п'ятсот євро. Всім дякую за увагу. Кого ще цікавить, телефонуйте. Наразі ще знаходжуся в Нідерландах. Приймаю замовлення. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.